Ну що, початок сезону відкриваємо по грибах. Трошки я вже походив, знайшов одного гриба, знайшов трошки ягодів. І попались мені ще одні красені. Клас. Просто клас. Такі бочечки. Йдемо далі. Цікаво, чи щось далі буде. Все позаростало, багато чого вирізали. Місця помінялись. Ну, будемо бачити, що ми знайдемо далі. Буквально метр в бік. Так. Цей червивий, м'який. Але є, це не може радувати. Види, місця, красота. І тут теж красота є. О. Отака красота. Ну, місця гарні. Треба тут походити ще. Прийшов я ще трошки. Знайшов ще <clears throat> пару лисичок. А тут знайшов отакого красеня. О! Клас. Появились люди в лісі вже. Ну як в лісі? В корчах. Просто не йдуть гриби, вони пробігають. А ми ззаді збираємо. Ну, в корчі лисичок позбирати. О. А тут какой лисичок. О, така бомбочка росте. Красота. Ну що, сезон можна вважати відкритим. Смажонка буде.
Не можу я не радіти
Таким краєвидом. Такі запахи стоять тут класно. Все цвіте. І по дорозі всюди попадається щось таке похоже.
Ох ти. Ох ти, це саме шикарний сьогодні. Клас. Просто клас. Багато їх нема на одному місці. Але вони так якби розкидані. Там один, там два. Там один. Просто треба ходити і шукати. Які тут бігають. І кажуть, що нічого нема. Вообще, кажуть, дві лисички. Подзвонили. І кажуть, що нема нічого. Правильно, вони бігають зад-перед. Знайшли дві лисички і одну голубінку. І все, а треба спокійно йти і насолоджуватися грибами. Йдеш, шукаєш легенько, а не бігаєш по лісі. І зразу щось знайшов. О! О. Бочка. Бочка. Полазив я по лісі. Збирав я грибочків. Вийшло 17 штук. Таких красенів. Йдемо додому готувати їх. Ну що можу сказати, гриби є. Треба ходити шукати. Спокійно ходити, не бігати по лісі. Ось такі у нас краєвиди тут. А тишина яка гарна. Пташки щебечуть. Клас. Ну що, я погнав. Всім дякую, всім пока.